Сказав Господь своїм учням: хай не тривожиться серце ваше, і не лякайтеся, ви чули, що я вам сказав, відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець бо більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами. Надходить бо князь світу цього, він, щоправда, в мені немає нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню. Вставайте, ходімо звідси, я виноградина правдива, і Отець мій виноградар. Кожну гілку мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, що більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте в мені, і я у вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того, як гілку, викинуть геть, і він усохне, зберуть їх у вогонь, кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуваєте, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли, просіте, і воно вам буде дано. Слава Ісусу Христу! Якщо подивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то тут можна побачити такі дві основні думки. Перше, це коли Ісус Христос звертається і говорить. Зокрема, для того, щоб краще зрозуміти, варто переглянути декілька стишків, які не входять до сьогоднішнього Євангелія. Христос говорить про те, що дасть Утішителя, Духа Святого, який від Отця зійде в ім'я Його, щоби навчити всього і нагадати те все, що було ним сказано. Іншими словами, Христос відходить до Отця. Приходить час, коли Він має вознестися. Проте каже, що не залишить нас сиротами. Бо від того часу з нами постійно буде перебувати третя особа Господня – Святий Дух.
Згідно єврейської традиції, Святий Дух має дві важливі функції. Перше, він є той, котрий навчає всього. Закону Божого, правд Господніх і всіх правил. І друге, дуже важливе, яке прекрасно знали всі євреї. Знати – це ще багато чого не допоможе, але виконувати. Можна чудесно знати Святе Писання, але нічого собі з того не робити. Можна знати чудесно катехизм, але його не виконувати. Тому Святий Дух лише не той, що просвічує, але також той, котрий наставляє. Святий Дух, він є фактично союзником, той, котрий провадить до Господа Бога. Він є наш союзник і помічник. Але він також учить нас зберігати це все і, відповідно, провадить. Святий Дух на цій дорозі, який провадить до Бога, Він дає свої дари. І один з найбільших, яких його дарів є, це є, ану підказуйте, який дар? Мир. Той мир і спокій, який входить, відповідно, у серце людини, яка слідує за Господом. Другий важливий такий момент – Святий Дух завжди показує, куди Він провадить. Тобто людина розуміє, куди вона рухає. Кінцева станція – це є Отець, до якого провадить Святий Дух. Людина, яку провадить Святий Дух, вона є завжди свідома. Без боротьби Царство Боже не осягається. Тому він людину готує до цієї боротьби і спомагає. Спомагаючи, він її просвічує, освячує. Іншими словами, це відбувається оновлення у Святому Дусі. Далі друга частина Святого Писання, це і 15 глава від Івана, де Христос чітко говорить: «Я виноградина правдива». Це не просто так Ісус Христос сказав. В Старому Завіті, зокрема Єремія, Ісая, дуже багато було сказано про виноградину. Адже серед єврейського народу це було дерево досить поширено, яке росло, і вони дуже прекрасно розуміли, що правдиве дерево те, котре є плодоносне. Бо якщо виноград росте, його довгий час не доглядати, не обрізати, воно дичавіє. Воно має багато листя, багато гілок, маленькі грона і страшенно кислі, їх фактично їсти є неможливо, воно майже аж терпке. Не знаю, чи хтось з вас пробував такий дикий виноград. Ну, попробуйте колись терен, то ви будете приблизно знати, що таке дикий виноград. Христос каже, використовуючи слово «алефінос», тобто справжнє.
Іншими словами, це є виноград культурний, доглянутий, солодкий, той, який приносить плід, і цей плід є дуже добрий. І Христос є цим виноградом. Іншими словами, в Ісаї багато разів згадується, що несправжнім виноградином ізраїльський народ став, бо здичавів, не пішов за Господом Богом, перестав його слухати. І Христос каже: я є справжня виноградина, той, котрий слухає голос Отця і його виконує. Тому є дуже два важливі такі функції, які прекрасно євреї зрозуміли, коли Христос говорив про справжню виноградину. Ізраїльський народ можна було поділити на три таких класи. Перше – ті, що не слухають і чути голосу Божого не хочуть. Другий – це ті, що слухають, але не виконують. Знають, но нічого не роблять. І третій – це є ті, які справжні слухають і виконують. Відповідно, це є ті справжні виноградини. І кожен ізраїльтян прекрасно знав, будь-яка гілка, яка всохла, або та гілка так звана порожня, пуста, її обрізали, щоб плоду не приносила. Вона висихала. А оскільки в ізраїльському народі був закон, що кожен мав принести певну жертву дерева для храму, де було всепалення, то з дерева винограду цю жертву не приносили. Тобто ці гілки, які були висохлі, вони ні для чого не годилися, як тільки для того, щоб їх спалити. Іншими словами, непотріб. Тому Христос каже, той, хто не чує голосу Божого, хто не виконує заповідей Господніх, він як ці гілки, що плоду не приносять. І плід вони не можуть принести, якщо не вірують і не слухають того, чого каже Христос. Бо до Отця ніхто не приходить, як через Сина. І недаремно євреї не хотіли це прийняти, тому що коли Христос говорив, Він говорив чітко: «Я й Отець одне, хто бачив мене, той бачив Отця». Тому що те все, що говорив, все, що творив Ісус, це було від Отця. Іншими словами, якщо ми не маємо постійного зв'язку з Ісусом Христом, ми не можемо тримати в доброму, бо приходить князь світу цього і він просіє. Наведу простий такий приклад на хлопський розум. Умовно кажучи, якщо є людина, яка попадає в певне середовище, де є багато спокус, рано чи пізно людина що зробить?
Впаде. Людина, яка десь є від Бога, нічого дивного немає, що вона впаде, тому що диявол тільки на це і чекає. Але коли вона знайде собі доброго приятеля, який її підтримає, дасть добрі поради, то неодмінно ця людина підніметься з цього падіння. Але для того, щоб ця людина могла витримати і знову не впасти, вона мусить підтримувати зв'язок з цим добрим приятелем, який би її підтримав і не дав знову оступитися. Оцим добрим приятелем, іншими словами, є Христос, який провадить і вказує і дає нам утішителя Святого Духа, який має ще освятити нас. Оце маєте навіть той відповідь приклад, як важлива є спільнота. Спільнота, яка рухається і дихає тим самим духом, ведучи і йдучи за Христом. Якщо у вас є компанія, де всі далекі від Бога, ну, то вони вас будуть спонукати до гріха. Але якщо з вами будуть люди, які є практикуючі християнами, то вони тобі скажуть: чуєш, сьогодні п'ятниця, сьогодні піст. Отже, сьогодні забаву не робимо, переносимо її на неділю, і сьогодні м'ясних продуктів не будемо брати. Але якщо ці люди далекі від Бога, то вони скажуть: чуєте, давайте зробимо корпоратив у п'ятницю, кінець робочого дня. От маєте живий приклад, коли спільнота відіграє дуже важливу річ. Думаю, ви з цим зустрічалися неодноразово. Тому тримаємося Христа, як каже народна приказка, як вош кожуха, щоб не впасти. Слава Ісусу Христу!